Доброго дня, шановні сміляни! В студії Ольга Лейкіна, завідувачка бібліотеки філії номер 1 Смілянської міської бібліотечної системи. Грудень 2022 року знаменується 300-літтям великого сина українського народу, мандрівного філософа, талановитого письменника і педагога, знавця багатьох мов, композитора, співака Григорія Сковороди. В Україні на державному рівні відзначається ювілей, а 2022 рік офіційно проголошений роком Григорія Сковороди. Дослідники життя і вчення Григорія Сковороди сходяться на тому, що філософу якимось чином вдається залишатися близьким і сучасним для нових поколінь, попри те, що вже змінилися кілька епох. У кожній новій генерації знаходяться люди, які мають Сковороду за свого, люблять його як друга і шанують як учителя. Найпростіше, але далеко не вичерпне пояснення цьому може полягати у тому, що Сковорода шукав і, вочевидь, знайшов відповіді на питання, які ніколи не втратять актуальності. Що таке щастя? І як бути щасливим? І що таке благе життя? Щасливий, кому вдалося знайти щасливе життя, але щасливіший, хто вміє користуватися ним. Не досить знайти здорову їжу і напій, якщо смак тобі зіпсований хворобою. Не досить сіяти світло від денного сонця, якщо світло голови затьмарене. Діяльна бездіяльність збільшує наші сили. На кораблях і колісницях ми прагнемо до доброго життя. Але те, чого прагнеш, з тобою. Воно, друже, всередині тебе. Так в одній із своїх поезій відповідає Сковорода на ці питання. У своїх філософських діалогах Григорій Сковорода каже, що найперше людина має пізнати себе, зрозуміти, що для неї є сродним, усвідомити, що вона є частиною чогось вищого і всеосяжного, і жити, роблячи добрі справи. Через пізнання самої себе за Сковородою людина може пізнати сутність усього сущого. Саме це і означає бути щасливим, пізнати себе, тобто свою природу, взятися за свою долю і бути зі сродною собі частиною всеосяжного промислу. Простота Сковороди схожа на гладінь моря, глибину якого зможе уявити лише той, хто захоче найглибше пірнути, пишуть дослідники.
Спадщина Сковороди належить до визначних надбань вітчизняної культури, а його ім'я зайняло помітне місце в ряду видатних діячів минулого, які збагатили філософську думку та художню літературу України. У свідомості сучасників та нащадків Сковорода постає як мандрівний філософ-вільнодумець, вчитель, який був передвісником нової епохи, епохи українського романтизму. Шановні сміляни, завітайте до бібліотеки філії номер 1 на подорож літературними дорогами «Перший український філософ», присвячену видатному українському просвітителю-гуманісту. Розширте сприйняття філософії Григорія Сковороди через призму сьогодення. Побачте за видимим невидиме. Осягніть зв'язок поколінь.